Плющ Yellow Ripple не лише красивий, а й дуже розумний. Він сам знає, куди рости і як чіплятися. Замість вусиків, як у винограду, він використовує повітряні корені присоски. Вони з'являються вздовж стебел і міцно чіпляються до поверхонь. Ці присоски добре тримаються на шорстких стінах, камені, корі дерев, металевих і дерев'яних решітках. Він не шкодить поверхні, але надає їй життя і декоративності. На землі він стелиться, а в місцях дотику вузлів до ґрунту вкорінюється. Так плющ швидко утворює зелений килим. Якщо дати йому опору, він тягнеться догори, але без підтримки стане ідеальним ґрунтопокривником. Yellow Ripple – це не лише агресивний плющ, він контрольований, компактний і слухняний у дизайні. Його пагони гнучкі, м'які, легко направляються і не ламаються. Рослина слухняна і навіть без обрізки. Природна форма і природний хист – ідеальний варіант для ландшафту, який росте сам. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!